Дощ. Автор Федеріко Гарсія Лорка. В дощі є рухома таємниця ніжності, щось від покірної, привітної заспалості. З ним прокидається музика сумирна і тремтить душа приспаного краєвиду. Це синій поцілунок, що його земля приймає, первісний міф, що хоче здійснитись, кволих неба й землі старече злягання, незворушно в сутінках безнастанних. Це світанок плодів, що несе нам квіти і сповняє нас чистого духу морів. По ріллі розливає життя і по душах сум, по тому, що нам не судилося знати. Прикрий жаль по затраченому життю, опізненого народження фатальний відчай, неспокійна мара неможливого ранку, притульна турбота хворобливої плоті. Любов прокидається в його сірому ритмі, наше внутрішнє небо повнокровно шумує, та миттєве натхнення опадає зневірено, бо вже бачимо мертві осклянілі краплі. Ось вони краплі, очі безмежжя, що дивляться в безмежжя, що стало їм за матір. Кожна крапля дощу дрижить, залишаючи в кришталі божественні рани діамантів. Це поети води, що побачили те, що юрби річок ніколи ні за що не зможуть знати. О мовчазний дощу, без вітрів і громів, що з овечою покірністю і тендітним світлом, лагідний і мирний, як сама істина, милостиво ллєшся на всі речі світу. О дощу, послушний, умилений старче, що несеш нам чисті джерельні душі, коли ти на поле поволі падаєш, із грудей моїх краплями прориваються квіти. Первісний спів, що його несеш у мовчанні, дзвінку історію, що її розповідаєш гіллю. На нотному стані, що ключа немає, у пустелі серця нотами розлито. Душа моя повниться дощовим сумом, смиренним сумом речей нездійсненних. Хочу бігти за обрій по власне світло, та встига мені серце заборонити. О дощу мовчазний, дерев коханцю, чарівниче вивершеного концерту. Ти здійснив у серці ті ж резонанси, що й кладеш у душу приспаного краєвиду.